Дорогі наші захисники і захисниці, ми, студенти Костянтинівського індустріального фахового коледжу, сьогодні хочемо подякувати вам за мирне небо, за кожен день, коли ми можемо вільно жити і здобувати освіту. Нехай Господь оберігає вас, дарує силу та віру в перемогу, а в серцях завжди живе надія на щасливе майбутнє України. Ви – наш приклад мужності і любові до рідної землі.
Сильним, сміливим і незламним нашим захисникам. Ми, студентська молодь, дякуємо за те, що ви тримаєте небо над Україною, за вашу щоденну боротьбу та віру в перемогу. Бажаємо вам здоров'я, підтримки рідних і якнайшвидшого повернення додому. Разом ми сила, разом ми Україна!
З Днем захисників та захисниць України! Ми дякуємо вам за нашу свободу, за мирні ранки і за те, що ви тримаєте оборону нашої країни. Ваша сміливість – наш найбільший приклад. Бажаємо міцного здоров'я, сил і скорішої перемоги!